Центральні та вписані кути. Кут, вершина якого збігається з центром кола, називається центральним кутом. Центральний кут АОБ відповідає дузі АБ. Градусною мірою дуги кола називають градусну міру відповідного центрального кута. Кутова міра усього кола дорівнює 360 градусів. Вписаним кутом називають кут, вершина якого належить колу, ось на колі воно, а сторони перетинають це коло. Вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Кут АЦБ дорівнює 1 друга дуги АБ. Наслідок перший, що вписаний кут, що спирається на діаметр, є прямим. Кут АЦБ дорівнює 90 градусів. Є ще один наслідок. Вписані кути, що спираються на одну і ту ж саму дугу, між собою рівні. Кут АЦБ дорівнює куту АДБ. Вписаний кут дорівнює половині відповідного центрального кута. От у мене є кут АОБ, він є центральним кутом. Він спирається на дугу АБ, і якщо я на цю саму дугу буду спирати і вписаний кут АЦБ, то в мене тоді вийде, що вписаний кут буде дорівнювати половині центрального, удвічі менше.